Люди, ви готові? Ну, слава Богу. Ви знаєте, ви видите, ото яка файна в нас е, тарілка? Миска з пончиками. А приїхала, а приїхала вона, знаєте звідки? З Поділля, з самого Поділля. Вінницька область, Калинівський район, село Черепашинці. А наша майстриня спекла смачні, пухкі, з м'ясом пиріжечки. Ну що, дівчата, яка стартова ціна?
Я думаю, треба мінімум 500, а знаєте чому? Тому що ці смачні пампушки пекла її свекруха. Так, тому оплески свекрусі ліс.
От люди, от люди вже й позавидували, га? То що, стартова ціна 500? 500 раз, 502, 600. Ой, дівчата, а свекруха моя професійна кухарка. А людина файна, а така добра. А ви знаєте, оце вони там мені завидують. Але пиріжки в неї муа! Ну просто.
Може б ми й розказали б, які вони смачні, а хоч би одного дала скуштувати. Но пахнуть, повірте, дуже смачно.
О, ну що?
Ми поки з Вінниці доїхали, слиною чуть не вдавилася на всю машину.
А їхати на хвилиночку 350 кілометрів, га? Це що? Ну що, 600 раз? Ви подивіться, 50 штук.
Тут на п'ять днів їсти.
Га? Принесете. О!
Я вже хотіла йти за пампушками.
Боже, дівчата, ну що?
Ну, якщо нікому не треба.
А ви подивіться, яка файна миска, га?
Тільки миска 200 гривень.
Дівчата, ну ви ж такі господині в мене, ви подивіться, зараз прийдете всю сім'ю нагодуєте. Прийшла артистка з концерту і вся сім'я, дивіться, га, нагодована.
Яку сім'ю? Тут сусідів, кумів і всіх родичів досить нагодувати.
О, я ж кажу, то що? О, молодець! 900. Дівчата, зупиняємося.
А я відкрию вам секрет. У нас е, в Черепашинцях також був благодійний концерт. То ми трішки меншу продали миску за тисячу. Так що менше тисячі ми не продамо. Давай.
О!
Тисяча? Дівчата, а ви знаєте,
Ні, а що ми в Бучі гірше чи що?
що що?
Що що?
Кума.
Це Вінниця.
Вінниця є Вінниця, ага. Ну добре, тисячу чи тисяча один? Боже, моя ви чарівна жінка, дай вам Бог здоров'я, га? Тисяча сто раз. Продано! Давайте.
Людина хоче, ти бачиш, як вона довго торгувалася? Що ти хочеш від неї, га? Лілія, дуже приємно. Нехай е, проходьте, нехай наші підтримайте оплесками, гучними, гучними, гучними наших справжніх, щирих українців. Візьміть ваші пиріжечки, смакуйте на здоров'я, а вам, люди добрі, мирного неба, благополуччя, міцного здоров'я та многих благих літ. З повагою, ваш Оксамит.
Дякую, дорогі мої Оксамит.